Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі автомобіль. Ось такий буде красивий паперовий автомобіль. Ось такий вигляд він має з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цей красивий орігамі автомобіль будемо робити разом. Щоб зробити автомобіль, беремо листок розміром 15 на 15 см. Беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. І перевертаємо назад. Верхню та нижню сторони загинаємо до центральної лінії. Починаючи від центральної лінії і до бокового кута, загинаємо листок вниз. Беремо листок, починаємо загинати від центральної лінії і продовжуємо знизу до бокового кута. Тепер з іншої сторони від центральної лінії до бокового кута загинаємо листок вниз. Беремо листок, загинаємо від центральної лінії і знизу продовжуємо до бокового кута. Знизу на листках загинаємо невеликі кути з обох сторін.
Перевертаємо верхній листок. І тепер ось цю сторону складаємо ось до цієї сторони. Перевертаємо листок назад. Ось по цій лінії перевертаємо листок. Ось по цій лінії перевертаємо листок. Ось у нас є лінія. Тепер до цієї лінії збоку загинаємо кут. Загнули ось так листок. Тепер, починаючи від центральної лінії і закінчуючи знизу боковим кутом, листок загинаємо вниз. Беремо листок, починаємо загинати від центральної лінії і знизу продовжуємо до бокового кута. Ось цей листок біля початку верхнього листка перевертаємо. Перевертаємо на іншу сторону. У нас вийшов ось такий автомобіль. Тепер його потрібно розмалювати. Щоб автомобіль розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо автомобіль так, як ви це бачите в себе на екрані. Тепер наш автомобіль вже повністю готовий.